Вітаю вас! 4 липня, четвер і 124 день із циклу 365 днів одного року. По моїм роздумам, сьогоднішній день підходить під спокійні, розважливі справи. Треба дійсно усвідомити, що холод ми навчилися, ну теж в певних мірах, але ми навчилися від нього захищатися. Тепліше і більше одягу, і можна трохи комфортніше почуватися. А від такої нехарактерної для нашої місцевості жари тривалий час причому, це, звичайно, складно. Організм трохи дає певні ознаки, що потрібно подбати про його комфорт. Тому для сьогоднішньої рекомендації практично все вкладається в слово спокій. Спокійні, розважливі справи, домашні, у м'якому темпі, емоції не розбурхувати, нервовий напряг має бути найменший, створити повний можливий комфорт для себе, а тим більше, щоб це напруження якесь не вихлюпувалось на оточуючих. Хай вас береже Бог і підтримує ваш ангел-охоронець підказками. Будьте здорові!